Як ВПО змінити місце фактичного проживання?
Як змінити адресу реєстрації ВПО в Дії? 1. Натисніть на меню своєї довідки ВПО в застосунку. 2. Оберіть «Змінити адресу фактичного проживання». 3. Перегляньте опис послуги і натисніть «Почати». 4. Укажіть адресу свого поточного місця перебування. 5. Підтвердіть своє місце перебування за допомогою геолокації. Це підтвердження на один раз. 6. Відправте заяву на розгляд. 7. Ваша заява буде опрацьована протягом 15 хвилин. 8. Ви отримаєте сповіщення про її опрацювання. Після цього дані зміняться у вашій довідці в Дії. Важливо! Змінити місце реєстрації ВПО можуть ті переселенці, які мають довідку ВПО в Дії. Для цього необхідно фізично перебувати на місці нової прописки, щоб підтвердити геолокацію.
Ставте лайк, підписуйтесь та поширте друзям. Дивіться більше в нашому профілі та на сайті ualawyer.com.